З чотирнадцятого квітня у фортечних мурах Бастіону виставка живопису Ірини Погрібної. сімнадцятого квітня у Центрі сучасного мистецтва за адресою Шевченка, один Юрій Бакай презентує другу частину свого арт-проекту «Люстрація». З сімнадцятого квітня у Музеї мистецтв Прикарпаття виставка студентських робіт спеціалізація графічний дизайн «Нове покоління». З двадцятого квітня у книгарні є проект «Стіна», виставка відомого українського художника Романа Бончука. Проект демонструє художнє осмислення філософії смерті, яка є зіллям та ліком у протидії навколишньому абсурду та хаосу. З двадцять першого по двадцять п'яте квітня на сцені філармонії п'ятий всеукраїнський відкритий конкурс молодих вокалістів імені Ірини Маланюк. двадцять четвертого квітня о вісімнадцятій тридцять вечір італійського барокко у філармонії. Для вас гратиме академічний камерний оркестр «Гармонія Нобіле» та співатимуть солісти філармонії. двадцять п'ятого квітня о п'ятнадцятій в Urban Space сто відбудеться презентація проекту Юрка Боринця «Лаші». двадцять третього квітня о вісімнадцятій запрошуємо на поетичні читання «Тріада почуттів» на сцені обласного музично-драматичного театру імені Івана Франка. двадцять третього квітня о чотирнадцятій та о вісімнадцятій нуль нуль феєрія бурлеск «Енеїда» за одноіменною поемою Івана Котляревського. двадцять четвертого квітня о вісімнадцятій прем'єра на сцені театру «Кохання з присмаком дощу». двадцять шостого квітня о п'ятнадцятій лірична комедія «Змішані почуття». двадцять шостого квітня о вісімнадцятій драма за одноіменним твором Марії Матіос «Майже ніколи не навпаки». Бойовик «Форсаж сім» продовжить сюжетну лінію третьої картини франшизи «Потрійний форсаж. Токійський дріфт». Події розгортаються у Лос-Анджелесі та Токіо. Після вбивства, скоєного Іеном Шоу, ані Брайан, ані жоден член їхньої команди не може повернутись до Сполучених Штатів Америки. Вони розуміють, що розлючений Шон скоріше за все почне їх переслідувати та, звісно, захоче убити. Зваживши усі аргументи, герої вирішують першими знайти того, хто сенсом свого життя обрав помсту. Фантастичний бойовик «Месники. Ера Альтрона» запозичив свою назву із коміксу дві тисячі тринадцятого року, де штучний інтелект Альтрон зумів знищити половину планети та перемогти месників. Лише стрибок у часі врятував Землю. Творці картини переконують, а новий фільм про супергероїв має свою унікальну сюжетну лінію, та лише головний антагоніст взятий з коміксу. Альтрон, створений, аби захищати Землю, визначить, що головний ворог планети – це людство. Серед інших месників у фільмі з'являться близнята Ртуть, а також Пурпурова відьма.